Вітаю усіх на телеканалі Дача. Це програма «Енциклопедія садівника». І, як завжди, говоримо про садівництво. Сьогодні маємо надактуальну тему. Ми пишемо другу частину, тому якщо ви пропустили якусь інформацію, то зважайте, що ще є перша частина цієї теми. Тема надважлива – це правила і норми поливу нашого плодового саду. Нашим постійним експертом є Олександр Андращук, досвідчений садівник і фахівець з рослинництва. Перша частина цієї теми взагалі не було, в темі про воду не було води. Мені здається, що кожне слово просто на вагу.
Ми підходили до води, підходили, підходили до поливу і так і не змогли полити, але я казав, що ця тема не така проста, як видається.
Да. <laughs> Да. Непроста, непроста.
І вона, можливо, з точки зору поливу, вона одна із найскладніших. Чому? Тому що, знаєте, як кажуть, топляться не ті, хто вміють, ті, хто не вміють плавати, а ті, хто вміють. Так само і з водою. Ну, там все ясно, і люди починають поливати.
Да, да.
Пам'ятаю, ми закінчили про те, що я швидко сказав, що які можуть бути негативні наслідки, якщо вода неправильна. Давай ж ми тоді проговоримо і в цифрах, а вдруг раптом когось буде можливість зробити аналізи. Ідеальною вода для поливу вважається, якщо там її вміст солей 0,2 грама до 0,2 грама на 1 літр води. В таких умовах і визначається там на кубічні метри, які поливаються в промислових.
Угу.
Ну, будемо говорити більше одиниці використовувати, які використовуються в приватному садівництві. Від 2 до 0,5, ну це, скажімо так, грамів на літр, це хороша вода. Від 0,5 до 1 можна поливати, вода задовільна. І після 1 граму і вище ми повинні вже придивлятися до води, придивлятися яким чином, за допомогою, можливо, лабораторій або те, які солі утворюються. Ну, інколи я знаходив дані, ще коли займався цим в науковій частині, так, що використовують воду в деяких випадках навіть коли 3 грами, але там обов'язковий цей аналіз, який я сказав, саме на те, які саме солі присутні. І якщо там знаходять хлориди, повторимо, сульфати або гідроксид натрію, соду, натрій 2 СО3, натрій HCO3, таку воду бажано не використовувати, це так м'яко кажу, бажано, таку воду не потрібно використовувати.
А що, власне, відбувається з рослинами? Як вона, яким чином шкодить?
Ну, дивіться, по-перше, засолюються ґрунти. Засолені ґрунти, вони пригнічуються рослини. І рослини рости в таких не будуть. І найголовніше, що ми повинні бережно відноситися до наших ґрунтів. Ми не повинні використовувати, нам тоді вже треба робити якусь систему фільтрації, так і так далі. Система фільтрації, вона все рівно є. Тут якраз я хотів перейти плавно до цієї теми, тому що використовується для поливу рослин, використовується одно- або двохрівнева система очистки води. Інколи це достатньо просто сітчатий фільтр, а інколи ще роблять такий Гравійно-щебневий фільтр, який від механічних великих просто решток. А в деяких випадках просто тут уже буде питання, якщо ми говоримо про промисловий сад, чи вигідно використовувати таку воду, якщо її треба буде очищувати не просто цими механічними фільтрами, і там уже буде питання вартості такої води.
Це вже як нафта буде.
Так, я вже хотів казати, чи рентабельно буде використовувати. Тоді, можливо, буде рентабельніше <clears throat> шукати якісь інші джерела води. А так взагалі використовують із свердловини воду, із ставків, озер, з рік. Просто роблять аналізи, які доступні, щоб все-таки розібратися з водою. Повертаємося до нашого приватного сектору, і от у людей є, вони знають, що в них є вода, вони визначили, ця вода придатна. І тепер ми повинні проговорити про те, як часто і коли поливати. Тому що це одне з основних питань. Ми вже сказали, повторюю, в попередній програмі, що є зрошувальна норма і є поливна норма. Так?
Давай коротко нагадаємо тим, хто не бачив. Зрошувальна – це за весь вегетаційний період.
Так, це зрошувальна весь, і поливна норма – це та, яка ми поливаємо за один раз.
За один раз. Угу. Давай дуже коротко основні фактори, від яких залежить, власне, наш полив.
Так. Я думаю, що, можливо, там дуже коротко і не вийде, вони подивляться в першій програмі, ну просто скажу, що це зона залежить, кількість опадів, вік дерев, підщепа. Так, пробігся, а кому це стане цікаво, хто не бачив першу частину, то він подивиться, там і більш подробно про це поговорили.
Угу, угу.
Тепер ми підходимо до того, все-таки, як використати ці знання, які ми давали всю першу частину, так і не полили дерева, так і другу. Звісно, що на протязі вегетації кількість води необхідна рослини змінюється. Найбільше їй потрібно це коли рослина починає вегетацію і йдуть сильні ростові процеси. Це можна сказати квітень, травень, ну, в більш південних регіонах, травень, червень – це якщо ми рухаємося на північ України.
Угу.
І потім липень, серпень, коли йде наповнення урожаю плодів, коли наповнення плодів і наростає урожай. Я вже неодноразово казав про те, що треба бути дуже обережними з поливами у серпні місяці, у другій частині. Це, знову ж таки, в залежності від зони середина серпня, середина вересня, коли йдуть закінчення ростових процесів, щоб їх не затримати. В цей момент можна навіть якийсь час повністю виключити полив або зробити дуже мінімальним. Тому є такі показники, на які теж можна опиратися, тому що, дивися, ми говорили з тобою і про ґрунти, що ми все підбираємося до того, скільки треба поливати. Наприклад, піщані ґрунти, у них вологоємкість від 4 до 10%. Це вологоємкість сухого ґрунта. Що таке? Це польова вологоємкість. Давай з цим терміном новим ввели, ми розберемося.
Угу.
Що таке польова вологоємкість? Це вологоємкість, яку ґрунт, це кількість води, яку ґрунт здатний утримати, якщо на нього не діють якісь зовнішні фактори. Ну, наприклад, не підпирає вода ґрунтові води, не йде зверху, досить тривалий час.
Угу.
От якщо ґрунт политий досить тривалий час, він може без якихось додаткових чинників утримувати цю вологу, то це є польова вологоємкість.
А досить тривалий це який?
Досить тривалий, це не 5 хвилин, не 10, це може декілька днів бути, може кілька годин, це теж залежить від температури.
Ага.
Навіть визначені є, що досить тривалий час, тобто досить стабільно він утримує. Від 4 до 10 це піщані ґрунти, від 10 до 20 це супіщані, від 20 до 30 суглинисті, глинисті і 30-40 утримують це глинисті ґрунти, вони добре утримують вологу і вони мають отаку вологоємкість. Значить, у нас вже будуть і поливні норми теж мінятися від цього і впливає ґрунт. Впливає, коли, я вже сказав, коли найбільше потрібно води і коли не потрібно. У нас є ще вологозарядкові поливи, ми до них повернемося, коли будемо, можливо, розглядати режими ґрунту. Тепер, як же визначити? Давай уявимо, що у нас є два типи саду.
Угу.
У нас є плодоносний сад, великі дерева, і молодий сад. Якщо це молодий сад, то в середньому ми оці показники, якщо обробити і вивести щось таке середнє, від чого можна відштовхуватися, то на молоді дерева, а це дерева там 2-4 річного віку, на них можна подавати там 40-60 літрів води на метр квадратний поливної площі або на одне там дерево, якщо там розглядати.
50-60 літрів.
50-60 літрів. Це знову ж таки буде мінятися це від...
Це в який проміжок часу? Це раз на день чи...
Це одна поливна норма, тобто один полив стільки. Зрошувальна норма відрізняється від поливної норми десь рази в 5-6, інколи більше, в залежності від зони. Тобто, якщо у нас поливна норма, наприклад, іде 50-60 літрів, то для молодого саду на метр квадратний, то зрошувальна норма, це норма води, яку ми полили за весь рік, вона може бути в районі 200-300 літрів на молодий сад. Тепер ми беремо дерева старші. Якщо це дерева старшого віку, то на них, я бачу, що ти щось не зрозуміла, я зараз все розповім.
Да.
Якщо це дерева плодоносні, вже з урожаєм старшого віку, то на них треба подавати поливна норма, тобто один полив – це 80-100 літрів.
Угу.
І зрошувальна норма повинна бути десь в районі 500 літрів. Не буду повторятися, вже наші глядачі добре запам'ятали, в залежності від зони, конкретних погодних умов цього року і так.
Угу. Угу. Ну, від факторів, да.
Навіть враховується, чи був вологозарядковий полив, чи ні, ми потім і про нього поговоримо. Оце для того, щоб вже в людей була якась конкретика, то ми говорили, показники давали, вони кажуть, а скільки ж все-таки поливати. Так, можна відштовхуватися від цього. Тепер як його визначати час? Дуже часто як поливати, якщо не носити ж відрами, якщо є шланг. Тут теж можна зробити, я не раз робив в себе дослідження такі, у мене три сади і майже всюди різну кількість води може видавати свердловина, але я помітив, що якщо брати трьохчетвертний, 3 четверті дюйма, як часто такі шланги так і продають, вони так і пишуть, 3 четвертні, люди всі знають, є більше, є півдюймові, 3 четвертні. То свердловина, якщо це під напором вона видає, то вона видає Десь за 30 секунд 10 літрів води. Тобто от ми можемо порахувати, що якщо нам полити 50 літрів, нам треба 5 літрів, так, то у нас відро за 30 секунд. Тут ми маємо там 2,5 хвилини, ми набираємо, наприклад, ту кількість води, якщо не рахувати це.
Ага.
Має значення навіть, ну, який полив, тому що є полив дощуванням, це одна норма, є полив просто під дерево, є капельний, це теж може, але я не хочу вже, ми вже багато проговорили, що впливає на полив, то ми вже так будемо максимально намагатися конкретизувати ці фактори, які ми розглядаємо. Молодий сад, відповідно, 100 літрів нам потрібно подати там 80-100, потрібно подати і великий. Це на метр квадратний. Це для того, щоб змочити чого така величина? Для того, щоб змочити кореневмісний шар ґрунту. Кореневмісний шар ґрунту, ну, як правило, це до 80 сантиметрів, але якщо деякі розрахунки беруться там на 50 сантиметрів, дуже часто так. Коли визначають, наприклад, критичні, це вже я говорю, у кого є можливість, можливо, господарство якісь використовують, їм буде корисна ця інформація, що поливають тоді, коли найменша вологоємкість падає там до певного рівня. Якщо це, ну, найменша вологоємкість, це коли ми бачимо, вона є там такі критичні показники. Якщо наприклад, від польової вологоємкості падає кількість води нижче там 60-65 на піщаних і 80-80 на тяжких більш ґрунтах, то до цього показника в відсотках, так, то тоді нам треба поливати. Це називається такий показник найменша вологоємкість ґрунту, тобто такі критичні.
Складно.
Ні, тут не складно, тому що це все роблять лабораторії, це більше для тих, хто буде поливати в промислових садах, у них є показники, коли вже треба, ну, точно поливати. Це коли там на піщаних ґрунтах 60-65 до 70 падає найменша вологоємкість ґрунту.
Як це визначити?
Є дуже багато способів, по водному балансу спосіб. Я кажу, це більше не для приватного сектора, тому що вони дійсно, як вони визначать на 60, але там, ну, серйозні сади, вони використовують ці показники.
Ага.
Просто тут я хотів наголосити про те, що залежить і від ґрунту. Якщо це тяжкі ґрунти, ну, наприклад, чорноземи, так, де більше глинистої фракції, то там у них 80-85 падає найменшої вологоємкості, там уже треба поливати, тому що це вже критична зона, критична кількість води залишається в ґрунті. І 80-85, і 60-65 це для піщаних. Ну, там є ще суглинки, які проміжну займають позицію, це теж можна враховувати. Ну, це більше для тих, хто має можливість слідкувати. Повір, у серйозних садах, які вирощують продукцію, вони роблять водний баланс раз на тиждень. Це дуже серйозно, так, це дивляться, тому що це і якість урожаю. Потім, до речі, якщо говорити про якість урожаю, то краще не поливати за 2 тижні до збору плодів будь-яких порід, так, тому що це впливає, погіршує якість і самих плодів, і зберігати плодів вони оводнені будуть, і стійкість до хвороб, які розвиваються в процесі зберігання, якщо ж мова йде там про зимові, осінні сорти груш і яблук.
Як потім зберігати плоди, да.
Це треба теж розуміти. Тобто ми трошечки дані будемо давати і для тих, хто має можливості робити аналізи, і, ну, господарства ці аналізи роблять.
Саша, в нас, на жаль, знову вже вичерпався наш ефірний час, і я ще маю купу по ходу до тебе запитань.
Угу.
Для мене ця тема досить складна. Ти попередив, що вона складна, я не думала, що настільки.
Угу.
Однак ці запитання, і що робити, якщо в нас крапельний полив, і що робити, якщо ми поливаємо методом дощування, а не все-таки зі 3 на 4 дюйми шлангу, як ти кажеш.
Угу.
І як розцінювати оці норму оцю, да, 60 літрів, це за раз, чи це за день, чи це за тиждень. Ну, словом, маю ще уточнюючі запитання, які, я переконана, будуть, ну, точно виникнуть у глядачів саме у приватному секторі, не в промисловому.
Давай я тільки назву ще цифру, я хотів, тому що я її не спів назвати. Ми говорили про те, скільки поливна норма, зрошувальна норма для молодих дорослих. І давай скажемо, що вологозарядковий полив, він приблизно в 1,5-2 рази більший, ніж поливна норма, ніж одна норма. Так? Тобто, якщо ми говорили, що вологозарядковий полив, ну, якщо ми говорили, що цей може бути 50-70 літрів на дерево, то вологозарядковий буде в два рази більше, 150-200 літрів на метр квадратний, якщо це мова йде про молоді сади. Тому що вологозарядковий, я нагадаю, він проводиться зимою для того, щоб мати вологи достатньо на початок вегетації весною і для того, щоб ґрунт не промерзав. Особливо це актуально на піщаних ґрунтах, які сильніше промерзають.
Все одно, погодься, питань ще багато.
Так.
Тому, ну, а ми вже не маємо ефірного часу, вже час нам закруглятися, як то кажуть.
Угу. Так.
Дякую тобі, Саша. Я нагадаю, що нашим постійним експертом, автором цієї програми є Олександр Андращук, дуже досвідчений садівник і фахівець з рослинництва, який має надзвичайно великий, багатий досвід, практичний досвід. Ну і не зайвим буде нагадати, що це була програма «Енциклопедія садівника» на телеканалі Дача, тому я кажу вам до зустрічі у нових випусках.